Доброго ранку, мій любий друже. Я радий, що ти обрав цей час для себе. Ранок – це особливий час, час для оновлення та надії. Сьогодні ми проведемо разом кілька хвилин у тиші, щоб зустріти цей новий день з відкритим серцем. Знайдіть зручне місце, де вам буде комфортно сидіти протягом кількох хвилин. Нехай ваш хребет буде прямим, але не напруженим. Відчуйте, як м'яке світло ранку огортає вас, наповнюючи вас спокоєм і теплом. Дихайте глибоко, відчуваючи, як кожен вдих приносить нову енергію, а кожен видих забирає напругу. Дозвольте собі відчути цей момент повністю, без поспіху. Ранок – це час, коли природа пробуджується, і ми можемо відчути її силу та красу. Спостерігайте за тим, як сонце піднімається над горизонтом, освітлюючи все навколо. Це нагадування про те, що кожен новий день приносить нові можливості та надії. Залишайтеся в цьому стані спокою та гармонії, дозволяючи собі бути тут і зараз. Нехай цей ранок стане початком чудового дня, наповненого радістю та вдячністю. Дякую, що ви тут, і нехай ваш день буде благословенним. Покладіть руки на коліна долонями вгору, ніжно торкаючись великими пальцями. Закрийте очі, якщо вам це зручно. Відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги, спираючись на її стійкість. З кожним вдихом і видихом дозвольте своєму тілу розслабитися. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як ваші груди розширюються. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, приносячи з собою нову енергію. Затримайте дихання на мить, відчуваючи спокій і тишу всередині. Тепер повільно видихніть через рот, відпускаючи будь-яку напругу. Уявіть, як кожен видих забирає з собою всі ваші турботи і стреси. Повторіть цей цикл дихання ще два рази, з кожним вдихом вбираючи спокій, а з кожним видихом відпускаючи все, що вам більше не служить. Відчуйте, як ваше тіло стає легшим, а розум яснішим. Дозвольте собі зануритися в цей момент, відчуваючи глибоку вдячність за кожен подих. Нехай цей простий акт дихання нагадує вам про силу і красу життя. З кожним вдихом і видихом ви стаєте більш присутніми, більш спокійними, більш вдячними. Пам'ятайте, що ви завжди можете повернутися до цього простого, але потужного інструменту, щоб знайти спокій і рівновагу в будь-який момент вашого життя.
Section four. Lavender Infusion. Уявіть собі поле лаванди, залите теплим сонячним світлом. Відчуйте ніжний вітерець, який несе аромат лаванди до вас. З кожним вдихом уявіть, як ви вдихаєте цей заспокійливий аромат, наповнюючи своє тіло спокоєм і гармонією. З кожним видихом відпускайте будь-які тривоги, страхи або сумніви. Уявіть, як ви лежите на м'якій траві, відчуваючи тепло землі під собою. Небо над вами безхмарне, і ви відчуваєте себе частиною цього прекрасного пейзажу. Кожен подих приносить нову хвилю спокою. Кожен видих звільняє вас від напруги. Дозвольте собі зануритися в цей момент, відчути кожну деталь, кожен аромат. Нехай цей досвід стане вашим притулком, місцем, куди ви завжди можете повернутися, щоб знайти мир і гармонію. Відчуйте, як ваше тіло і розум наповнюються світлом і спокоєм, як ви стаєте частиною цього чарівного світу лаванди. Section five. Affirmations of the Heart. Повторіть про себе ці слова: «Я гідна і любові та щастя. Я достатньо, я хороший, так яка я є. Я вірю в себе та свої здібності. Я відкритий для нових можливостей. Я обираю любов, радість і вдячність. Цей день сповнений безмежних можливостей». Section six. Embracing the Day. Тепер зробіть ще один глибокий вдих і повільно видихніть. Відчуйте, як ваші стопи міцно стоять на землі, а тіло наповнене енергією. Повільно відкрийте очі. Нехай цей день буде наповнений миром, любов'ю та радістю. Намасте.